Як правильно вибудовувати розмову з людиною, яка е, зараз, от як ви, маєте таке поранення?
Ну, співчуття, я думаю, це саме гірше. Е, Як це за себе говорю. Співчуття саме гірше, тому що коли людину жаліють, то вона сама себе починає жаліти. Краще настраювати людину, піднімати морально-бойовий дух, давати їй якісь там настанови, скажімо так. Не падай духом, все добре, життя тільки починається. Е, ну, Це говорю знову ж таки за себе. А з приводу питань, е, які там задавалися б мені е, то по, по пораненню, як воно, що воно, теж, на мою думку, ну, я можу розповісти, і для мене це немає якимось критичним таким табу, що я не хочу, не говоріть, не питайтесь. Е, Навпаки, розказую з таким трохи гумором, е, бо є що згадати. Е, І дивлячись, хто це питається. Ну, коли це питаються е, взагалі незнайомі мені люди, не хочеться це говорити, бо я їх не знаю, ви мене не знаєте, навіщо воно вам взагалі.